І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і вже минуло більше ніж тиждень з завершення моєї коротенької відпустки, і я вже на службі. Більше тижня. Продовжуємо працю, продовжуємо нашу спільну працю на шляху до перемоги. Да, перегляди, звісно, впали. Це не розважальний канал, це не пізнавальний якийсь канал, що десь щось винаходиться, якесь реаліті-шоу, щось крутиться, вертиться. Цього немає. Можливо, міг би показувати якусь там ремонт техніки, ще що-небудь, але будучи на керуючій посаді організатора цієї роботи, здебільшого це відбувається або короткочасно присутній показав, як і робіть самі, а я провірю. А моя основна задача — забезпечення оцієї роботи і організація її ну, на місці. Тобто її треба організувати, підключити, налаштувати і проконтролювати. Ну і в основному оці моменти. Звісно, можна було б показувати якісь там двіжняки по ремонту. Вони відбуваються, і поки був відпустки, встигли ушатати Ford Ranger. Блін, це дуже неприємно, і нам прийдеться з ним воськатися, але, опять же, я не дуже хочу наражати особовий склад на якусь небезпеку і затягувати оці всі процеси в довгий ящик. Чого так? Показувати щось і не показувати, чи як повністю сфільтрувати місцевість, там якісь орієнтири, даби ті, кому не треба цього бачити, взяли його за основу і, наприклад, вирахували місце розосередження, нам це не треба. Тому безпека повинна бути безпечною і, звісно, все, що я показую, якщо щось і показується на каналі, то це вже давно не наша позиція, не наше місце розосередження, і нас там вже давно немає. Тобто, якщо вже щось бачиться, то нас там нема. Так, ну це зрозуміло. Так, ну що робиться? Да, Олексій Башко на днях дзвонив, каже, є можливість зробити масксеті зима, тобто в плані підготовки до зими, це, ну, Правильне рішення, все. І він каже: "Пам'ятаєте, я привозив класні обалденні сети, ви теж їх бачили. Ми не з одною машинкою передавали". Каже: "Хочете, ми вам теж можемо організувати там, який розмір, кажіть, будемо робити". Звісно, треба. Олексій каже, так цей, можете якесь звернення до дівчат, типу підтримати їх, саме кого, хто плетуть, це вони називаються русалоньки. Звідки вони? Коломацький район, Василівка, Василівка, да. Я не знаю, що можна сказати тим, хто прекрасно розуміє, що робить. Це так само, як казати, от ми, будучи вдома, працювали і нам якісь там звернення. Ми прекрасно розуміли, для чого ми це робимо. А ті, хто плетуть сітки для маскування, ті тим паче знають, що вони роблять і наскільки це важливо. Це та сама чепуха, ради якої я, казалось бы, чепуха, ради якої я отакий чудовий колір жовтий авто перефарбував в піксель зелений для маскування. Для того, щоб мене не було з луни видно, а я міг тикнутися в любу посадку і потім, а де ж я машину поставив? Тобто ось для чого. І вони прекрасно це знають, що їхня робота є вкрай важлива. І почувши, що така можливість є мати пару сіток для техніки, знарядь для маскування, то я, звісно, кажу, да, нам треба, нам треба. Звісно, нам треба. І єдине звернення, яке може бути, це просто слова подяки, що ви не лишили цю справу і робите її надалі. Дякую, дякую, дякую. Ну і ми не вдома і не відпочиваємо, а ми робимо разом оцю спільну справу. Тому, колеги, разом ідемо, робимо, трудимося. Так. Кілька днів тому зв'язався зі мною Роман Шнуровський. Його канал я, чесно кажучи, не дуже і часто дивлюсь. Ну, не знаю, от, ну, от якось виходить, що не дивлюсь часто. Макс на ньому сидить довго, якісно і все мені вуха промиває. От Роман Шнуровський те, Роман Шнуровський це. Цей. Тут бачу повідомлення. Роман Шнуровський. <laughs> Коротше, привіт, привіт, так і так. Знаю, що ви собираєте на кунг, на причеп, там туди-сюди, все. Да, ми збираємо. Да, хочеться ще хоча б один зробити, але, чесно кажучи, В оцей період, який ми зараз проходимо, затратна частина на підготовку техніки до зимового періоду значна. І не то, що більшість, а оці кошти, які збираються, і значна частина коштів власних іде саме на оцю підготовку техніки до зимового. Ви скажете, так, ну, блін, Збройних сил їх є забезпечення якесь там цей. Колеги, є, забезпечення є. То есть, в принципі, как бы, цей, ну, ця плановость, то есть, для того, щоб щось отримати, треба за півроку якусь заявку оформити. Ні, вони оформляються, але те, що ми написали, тобто я прийшов на дану посаду, ну, грубо говоря, 2 місяці тому, і те, що я подав, воно мені, ну, зможу я розраховувати на частково із того, що я подав, десь через півроку. Тобто це так швидко не робиться. І ті заявку на масла, фільтра, яку ми робимо, да, вони може колись будуть, але не факт, що вони будуть. Ну, тобто, ну, отакий абсурд відбувається. І здебільшого закупівля йде, яка? Зупинився відпочити трошки біля кафешки, біля переїзду. Потяг десь їде за лісосмугою. Так, значить, цей. Мотаємося, мотаємося. За день проїжджаємо дуже багато. Район розосередження дуже великий. Інколи, ну, от за вчора почти 1000 кілометрів. Ну, так. Так, значить, що закупається? Закупається, звісно, те, що виграє тендер. А виграє тендер що? Те, що саме дешеве. Бути впевненим, застосовуючи те, що саме дешеве, ну, якось не приходиться. А будучи максималістом в оцих питаннях, ну, или хоча б, блін, на таку впевнену оцінку, то, блін, як? Як можна собі дозволити використовувати оце? Ну, от приклад, масла ми зробили заявку на там спецуру, на ТС. Масла ті, що прописані по цьому. Дзвоночок, да, ви можете приїхати, частково масла отримати. Ну і що, отримали 4 літра танкового, це те на долів, ну, масла. Оцього карбюраторного ненагруженого 8, що там, Z10G, щось там, коротше, оті, блядь, вибачте за вираз, радянські зразки масла, які, ну, хіба що на промивку можна використовувати. Ну, в ньому впевненим не може бути. Воно нагрілось уже вода, остило, вже загусло. Ну, то, ну, такое. І опять же, якого виробника, що це? Нам просто на розлів залили в каністри там 80 літрів масла. І якщо б не наші зусилля з вами по накопиченню цих засобів, ми ж купили, ви пам'ятаєте, 200 літрів масла 10В40, того, що ми використовуємо в своїй практиці вдома давно. Те масло, в якому я впевнений, от коли ми залили його замість того, що було залито в техніці, водії кажуть: "Так блін, воно заводиться класно, не так, що а воно жум, і все, і працює". І я знаю, що те масло отслужить сезон, ми його поміняємо в рамках сезонного переходу в наступному сезоні, дасть Бог, він буде, а він буде. Ми будемо над цим працювати, і ми працюємо над цим. І, звісно, ну, ця техніка буде працювати. Ця техніка працює. А так, ну не знаю. Ну не знаю, я якось до цього скрупульозно відношусь. Так, ну не суть. Значить, Роман Шнуровський перерахував 15 тисяч гривень. Потроху, колеги, звісно, ви трудитесь і кошти надходять, надходять, але накопити ми їх поки що не можемо, бо кажу, що навіть свої кошти я витрачаю в тому числі, як завжди. Так, купили ми із значного комплект гуми 1, комплект гуми другий на один із джипів забезпечення. Фото. Був придбаний один дизельний повітряний опалювач приміщення для особового складу. Один вже встановлений, працює, дуже вражені економічністю, дієвістю, класно вийшло. Плануємо ще мінімум кілька закупити. Понятно, для цього ще кошти треба. Придбали ми ще не один набор ключів. Ну, понятно, не самий аховський, такий бюджетний, але достатній для того, щоб якісно проводити обслуговування, ремонти поточні.
Потрохи обростаємо парковим оснащенням. Зробили кілька заявок на держзакупку паркового оснащення. Те, що нам потрібно, на це кошти в частині виділяються, це є. Нам повідомили, ми зробили заявку, але поки що чекаємо. Чого саме ми не забезпечені, це інша історія. Ну, все буде, все буде. На цьому акцентувати увагу може і не варто. Ми над цим працюємо. Тобто наразі всі на місці, все крутиться, все вертиться, все робиться. Так, да. Всі дуже дякують за оті передачки, які я привіз сюди, і Білухівському будинку культури, батальйону невгамовним, за подушки, за білизну, за всі оці приємні ніштячки, які ви передавали, за продукти харчування. Хоч і забезпечення є, але мати кілька мішків картоплі для того, щоб мати змогу, ну, там по можливості нажарити з сальцем, з яйцем і смачно повечеряти, і побажати здоров'я всім, хто не забуває, що ми є, що ми трудимося заради спільної справи. Це дуже приємно. Так. Знаю, що даний період є для фермерства, особливо в даних умовах ціноутворення і все інше, і збіжжя на даний момент притримати варто. Не це і розраховувати на значну підтримку я не можу, звісно, в таких умовах, але бачу, все одно надходження потрохи є, ви не забуваєте і теж трудитесь. Це дуже приємно. Колеги, дякую за вашу допомогу. Так, потреби ще є, ще багато треба зробити. Ну, поволі, я думаю, ми все подолаємо. Все зробимо. Так, колеги, ну, в принципі, отаке коротеньке відео. Що на сьогодні відбувається? Ну, все крутиться. Добре. До наступних відео. Тримаємося, все буде Україна.